Наприкінці сімдесятих років минулого століття Південна Корея під керівництвом Чун Духвана щосили намагалася продемонструвати світу, що, на відміну від сусіднього північного брата, розвивається у правильному напрямку. Тут розбудовували сучасну економічну державу, приймали міжнародних гостей на найвищому рівні та готувались прийняти масштабні спортивні змагання – Азійські ігри тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року та Олімпійські ігри у вісімдесят восьмому у Сеулі. Програма підготовки країни до зустрічі міжнародної спортивної та політичної еліти передбачала також і процес очищення вулиць від небажаних соціальних елементів. Простіше кажучи, усі бродяги, злодюжки, безхатченки, люди з інвалідністю мали зникнути з поля зору. Під цю справу корейці швидко підтягнули закон і видали відповідний державний указ. І вже за рік, у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, відкрили Brothers Home – притулок братів. Розташований у південному портовому місті Пусан, Brothers Home був одним із десятків закладів соціального забезпечення по всій країні, які отримували державні субсидії для надання притулку бездомним людям. Звучить непогано і навіть трошки благородно – зібрати малозабезпечених під одним дахом і надавати їм допомогу – матеріальну, соціальну, освітню, можливо, психологічну. А за рік заклади мали відпускати людей назад у суспільство, краще підготовлених до виживання. Brothers Home був найбільшим із таких закладів у країні. На піку розвитку тут перебувало близько трьох з половиною тисяч в'язнів. Так-так, саме в'язнів. У вісімдесят першому році у Південній Кореї зняли псевдодокументальне кіно, в якому притулок братів відзначили як зразковий центр соціального забезпечення для бездомних. Але високі бетонні стіни закладу приховували гротескну жадібність керівництва притулку та жахливі злочини, про які, звісно, у документалці не розказали. Інформація про жахи, які коїлись у стінах притулку братів, почала просочуватись лише наприкінці вісімдесятих. Саме тоді своє розслідування розпочав прокурор Пусана Кім Йонг-вон. Виявилось неймовірне. Відповідно до його розслідування, менше десяти відсотків тих, хто потрапив у пастку притулку братів, був бродягою. Дев'ять з десяти людей, що вижили у притулку, ніколи не були жебраками або безхатченками. Колишні в'язні кажуть, що їх морили голодом і жахливим чином експлуатували. У перші дні Brothers Home ув'язнені спали в наметах, оскільки їх змушували будувати масивну бетонну споруду, розташовану терасами на схилі крутого пагорба.
У притулку братів було більше десятка фабрик, які виробляли олівці, рибальське спорядження, коктейльні парасольки, одяг, взуття, вироби з дерева, металу та багато іншого. Більшість ув'язнених не отримували нічого за свою працю, і навіть дітей забирали в рабство. Фабрики представлялися як навчальні майданчики для ув'язнених, щоб розвивати нові навички для життя у зовнішньому світі. Але насправді вони були не чим іншим, як джерелом великих прибутків для керівництва. Вони просто отримували надприбутки від рабської праці ув'язнених. Крім того, чим більше людей приймали у притулку братів, тим більше субсидій вони отримували від уряду і тим більше грошей клали собі в кишеню. Колишній військовий і боксер Пак Ін Кеун очолив Brothers Home і, судячи з усього, правив залізною рукою. Він встановив структуру командування, схожу на армійську, просуваючи в'язнів на владні посади. Його стратегія полягала в тому, щоб ув'язнені жорстоко поводилися з іншими ув'язненими. Нічого не нагадує? Здається, дуже схоже на лейтмотив популярного корейського серіалу «Гра в кальмара», де штучно створені умови змушують навіть вчорашніх друзів ставати ворогами один для одного. Усередині так званих взводів панувало насильство, яке всіляко заохочувалось охоронцями притулку. Ув'язнені піддавались жорстоким колективним покаранням за будь-яку дрібну провину, навіть за те, що у когось випала їжа з рук на підлогу під час обіду. Офіційно в закладі загинула п'ятсот п'ятдесят одна людина, але є поширена думка, що справжня кількість набагато більша. Глава Brothers Home Пак Ін Кеун оточив себе вірними членами родини. Його дружина Лім Сон Сон, її брат Лім Йон Сон і зять Джу Чон Чан були директорами будинку. Усі стверджували, що вони побожні християни. На вершині притулку братів була величезна церква, в якій могло розміститися до трьох з половиною тисяч осіб. Її також збудували рабською працею в'язнів. Щоранку о п'ятій тридцять починалась служба в церкві. Вона лунала з гучномовців у взводи, ув'язнені у своїх спортивних костюмах королівського синього кольору, стояли біля своїх ліжок, слухаючи проповідь. Кожної середи та неділі ув'язнених змушували підніматись гігантськими сходами, що вели до церкви, щоб відвідати служби, де вони повинні були декламувати довгі вірші з Біблії, десяти заповідей і молитви Господньої. Тих, хто намагався втекти, віддавали під суд, карали і жорстоко били на очах у тисяч інших в'язнів.
До тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року по Пусану почали поширюватися чутки про утримання людей проти їх волі та вбивства. Діючи за наводкою, місцевий прокурор Кім Йон Вон несподівано відвідав один із будівельних майданчиків Brothers Home, де сфотографував чоловіків з великими палицями, які охороняли робітників. Незабаром після цього в притулку вчинили обшук. Іноземна валюта, в тому числі американські та австралійські долари на суму п'ять з половиною мільйонів, була вилучена з сейфу в головному офісі. У січні тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року директор Пак Ін Кеун був заарештований і звинувачений у розтраті та незаконному ув'язненні. Але врешті-решт його виправдали за звинуваченнями у незаконному ув'язненні та ніколи не притягували до відповідальності за порушення прав людини в Brothers Home. Відомий корейський правозахисник Пак Легун та багато інших, які уважно вивчали справу Brothers Home, вказували на впливових політичних союзників Пак Ін Кеуна як причину такого спірного вироку суду. Зрештою, Пака засудили лише до двох з половиною років ув'язнення. Хану Чон Сону було лише дев'ять років, коли його та його старшу сестру насильно доставили до притулку братів. Батько залишив дітей на вокзалі, аби на кілька хвилин збігати на ринок у справах. Вокзал патрулювала поліція, тому чоловік не переживав, що з дітьми може щось статись. «Мій тато сказав, щоб ми чекали його на вокзалі», – згадує він. Він пообіцяв, що повернеться за нами невдовзі. Аж раптом троє незнайомих чоловіків у синіх спортивних костюмах заштовхали дітей у вантажівку. Вона прямувала до Brothers Home. Хан згадує, що був збентежений і наляканий, і нестримно плакав у кузові вантажівки, поки сестра тримала його на руках. У відповідь охоронець сильно вдарив мене по обличчю, щоб я мовчав. Пам'ятаю, це було так боляче, що я втратив свідомість, каже чоловік. Хан прийшов до тями від звуку, ніби великі залізні ворота тягнуть по бетону. Їх разом із групою інших людей привели в будівлю, де наказали скинути весь одяг для медичного огляду. Перевіряли, чи є у когось татуювання, згадує Хан. Деякі люди протестували проти того, що їх змушують роздягатись. Натомість охоронці почали лаятися на них, обзивати та бити. Зрештою, Хана відправили в дитячий взвод, а його сестру відвели в жіночий взвод. Сестра Хана намагалася змиритися з їхнім скрутним становищем, але не полишала марних спроб втекти із закладу. Щоранку вона пробиралася до взводу Хана і хапала його за руку. Вона порушувала правила. Мені доводилося бути свідком того, як охоронець відтягував мою сестру за волосся, а потім жорстоко бив її. Моя сестра кричала і плакала. «Чонсон, ходімо додому», – згадує він.
Головний охоронець змушував мене повторювати за ним: «Ти бісова тварина, ніколи не повертайся». Я був всього лише дитиною і мав це повторювати своїй сестрі. Я і тоді почувався дуже нещасним і винним. Почуття провини не покидає мене і досі. Згодом сестру Хана помістили в психіатричне відділення Brothers Home. Побої, тортури і покарання не завадили їй прийти за мною. Тож вони мали для таких, як моя сестра, спеціальні таблетки під назвою сі пі зет – психотропні речовини. Невдовзі у моєї сестри почалися проблеми з психікою. Коли Brothers Home закрили під час розслідування у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, Хана та його сестру забрали до різних притулків. Протягом наступних двох з половиною десятиліть Хан страждав на самоті та мовчки, боровся самотужки зі своєю травмою та втратою сім'ї. Він не розумів, чому він залишився в живих і яка мета його нікчемного життя. Як у справжнього психопата, часом у мене з'являлися думки вбити всіх навколо. Я відчував, що це єдиний спосіб змусити людей почути мою історію, каже він. Альтернативним варіантом для нього був початок однорічної акції протесту перед Національною асамблеєю Південної Кореї. Він вибрав останній варіант. Сьогодні Хан – відомий правозахисник, людина, яка домагається справедливого покарання винним та гідного ставлення до жертв притулку братів. Зрештою, він знайшов своїх сестру і батька. Сестра не змогла подолати психологічну травму, яку отримала в притулку. Нині вона перебуває у психіатричній лікарні, а Хан за нею доглядає. Не менш моторошну історію розповідає Чой Син Ву. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році йому було чотирнадцять років. Хлопець йшов зі школи додому, коли його схопив на вулиці поліцейський і звинуватив у крадіжці шматка хліба, який був у його сумці. Він згадує, як офіцер тримав гарячу запальничку біля його геніталій, поки Чой не зізнався у дрібному злочині. Після цього його потягли у вантажівку і відвезли до Brothers Home. Притулок братів був лише за десять хвилин їзди від місцевої поліцейської дільниці. Вийшовши з вантажівки, Чой був шокований. Перед ним були гігантські залізні ворота близько восьми метрів завширшки та чотирьох метрів заввишки. Майданчик був огороджений високими бетонними стінами. Я ніколи раніше не бачив такого жахливого місця. Після медичного огляду Чоя привели до ванної кімнати, де йому наказали ретельно вимитися. Через два дні Чой каже, що його жорстоко образили. Головний охоронець зняв з мене весь одяг, обмив холодною водою і наказав лягти голим на його ліжко, згадує він. Мені було так страшно.
Тієї ночі хлопець зазнав насильства. І цей жах повторювався протягом наступних п'яти років. Чой каже, намагався повідомити про це керівництву, але отримав догани, побиття та переведення в новий взвод, де знову починалося знущання. Чому я тут опинився і чому мені довелося терпіти цей жах? Я сказав у притулку те, що сказав поліцейським. Мій будинок поруч, я живу з бабусею, і вона мене чекає. Будь ласка, відправте мене додому. Я плакав і благав їх. Але все, що я отримав у відповідь, це жахливе фізичне і сексуальне насильство. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, через три роки після того, як хлопця затримали, він раптово зустрів у притулку молодшого брата. Йому на той момент виповнилось чотирнадцять років. Коли я впізнав його в їдальні, я не знав, що сказати. У мене просто сльози котилися по обличчю, згадує Чой. Його брат Дже Хо ходив один в іграшковому магазині, коли його забрав поліцейський. Чой каже, що в цей час місцева поліція та Brothers Home посилили свої зусилля, аби зібрати з вулиць всіх, кого вони вважали безхатченками. Їхніми виправданнями було те, що вони діяли відповідно до президентської директиви, спрямованої на очищення вулиць перед Олімпіадою в Сеулі вісімдесят восьмого року. Я бачив, як мій молодший брат намагається адаптуватися в притулку. Мені було дуже боляче, тому що я міг дивитися на нього лише здалеку. Я хотів щось сказати йому, підтримати або хоча б назвати його ім'я, але боявся, що ми обидва потрапимо в халепу і нас поб'ють чи зроблять ще щось гірше. На початку тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, коли все більше людей тікали з притулку братів, у місцевій громаді почали ширитися чутки про викрадення, незаконне затримання та жахливе насильство в закритому закладі. Бабуся Чоя, яка повідомила в поліцію про зникнення обох своїх онуків і шукала їх роками, почула ці чутки. Вона закликала батька Чоя спробувати розшукати своїх синів у притулку. Чой каже, що його батька спочатку прогнали від вхідних воріт, але він не здавався. І лише коли почав влаштовувати безлади, вимагаючи побачити синів, охоронці нарешті погодилися їх відпустити. Пам'ятаю, як тримав у той день брата на руках і плакав вголос. Я не міг повірити, що це правда, що ми обидва живі і на волі. На той час Чою було дев'ятнадцять років, і він важив всього тридцять сім кілограмів. Його братові було сімнадцять, і він важив лише тридцять п'ять. Однак свобода, якої так відчайдушно прагнули Чой і його брат, виявилась гіркою.
Стигма, пов'язана з перебуванням у Brothers Home, переслідувала їх. На них навішували ярлики безхатченків, злочинців і неосвічених злодюжок. Провівши роки в ізоляції та відмежуванні від суспільства, вони не змогли знайти стабільну роботу та адаптуватися до сучасного цивільного життя у Південній Кореї. Чой впав у депресію та зв'язався зі злочинними угрупованнями, а його брат намагався подолати травму, яку він пережив у закладі, але не зміг. У жовтні дві тисячі дев'ятого року він покінчив життя самогубством. Наше минуле в Brothers Home повністю зруйнувало нашу сім'ю і майбутнє. Втім, в пам'ять про брата Чой зміг знайти у собі сили вирватись зі згубного кола злочинності і долучився до лав правозахисників. Разом з Хан Чонсоном він бореться за права в'язнів притулку братів. Кан Шін У було двадцять три роки, і він оплакував раптову смерть своєї дружини та їхньої десятимісячної дитини, які загинули в автомобільній аварії, коли його доставили в притулок братів. Біль був нестерпним, згадує він. Я став алкоголіком і випивав свій смуток. Спустошений і самотній, Кан був найбільш уразливим, коли християнський місіонер у Пусані запропонував помолитися за нього в одній із найбільших церков міста. Цією церквою виявилася величезна біла будівля, розташована на вершині притулку братів. Церква вміщувала до трьох з половиною тисяч в'язнів і була побудована їхньою рабською працею. Тільки коли я туди потрапив, я повністю повернувся в реальність, каже він. Якщо пекло існувало, це місце було ним. Я був шокований. Вони ставилися до людей як до тварин. Якщо ти не слухав начальство, тебе били на місці. Кан каже, що його змусили працювати на будівництві, розбиваючи каміння голими руками. Але розлючений і збентежений тим, чому його тримають проти його волі, він намагався кинути виклик наказам. Я заробляв на життя і на шматок хліба самостійно, тож був дуже злий. Я запитав, хто, чорт забирай, ви такі, щоб ув'язнювати мене і примушувати до цієї чортової праці? Але у відповідь п'ятеро в'язнів, які були підгодовані охоронцями, напали на мене і сильно побили. Він був без свідомості тиждень і залишився частково паралізованим. Вони мене зв'язали і розбили голову об бетон, згадує він. Коли я прокинувся, чесно кажучи, я був дуже шокований, моя ліва рука і нога не рухалися. Позначивши Кана як божевільного, його помістили в психіатричне відділення і змусили приймати психотропні препарати протягом двох років. Коли я відмовлявся брати пігулки або намагався їх виплюнути, одна людина стискала мені носа, а інша вливала мені воду в горло, пояснює він. Зрештою, я став справжнім психіатричним пацієнтом.
На початку тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року Кана перевели до місцевої лікарні, і звідти він написав листа своєму батькові. За тиждень той прийшов до нього і забрав його додому. Вражений психічними та фізичними травмами сина, його батько негайно зв'язався з адвокатом із прав людини, який познайомив його з місцевим прокурором, який тоді розслідував справу Brothers Home за розтрату та незаконне ув'язнення. Сподіваючись, що прокурор викриє жахливі злочини, свідком яких він був у закладі, він написав письмову заяву під присягою на трьох сторінках як доказ для надання в суді. Але оскільки дирекція притулку братів мала зв'язки з впливовими членами уряду, Кан каже, що його свідчення тоді не були почуті. Кан з гнівом спостерігав, як у новинах повідомляють про вирок директору Пак Інкеуну за розтрату. Пак був виправданий у незаконному ув'язненні. Суд посилався на те, що він діяв згідно з постановою номер чотириста десять, урядовою директивою, яка дозволяє викрадення та утримання під вартою осіб, яких вважали бродягами. Два роки і шість місяців. Ви жартуєте? Обурюється Кан. Зараз шістдесятирічний Кан каже, що сподівається, що комісія правди та примирення викриє несправедливість, з якою зіткнулися в'язні. Через жадобу однієї людини були викрадені і зазнали знущань тисячі невинних людей. І все тому, що злодій хотів максимально примножити багатство своєї сім'ї, каже він. Історії колишніх ув'язнених притулку братів – десятки. Багато хто лише зараз зміг подолати багаторічну стигму та заговорити, шукаючи справедливості і відплати. Втім, чи буде вона? Адже директор притулку братів Пак Ін Кеун помер від природних причин кілька років тому. А його рідня продовжує користуватися фамільними кривавими грошима, ховаючись від корейського правосуддя в Австралії.